Шлях, який обрала наша країна щодо децентралізації влади, потребує змін чи не в кожній із державних служб та організацій. Республіка Польща стала на шлях об'єднання громад ще на початку дев'яностих. Нині вона вже відчула неабиякі переваги цієї реформи. Пропозиції польських колег українські рятувальники підтримують.
В контексті адмінтерреформи змінюватиметься і система реагування. Вона буде удосконалюватися, запроваджуючи європейські стандарти. Щоб бути готовими до таких стандартів, нам потрібно було вивчити цю систему. Наші колеги з Польщі прибули до нас і розказали нам, як потрібно організовувати, самоорганізовуватися саме в громадах для того, щоб створити надійну систему, ефективну систему надання допомоги людям.
Після реформування в Польщі існує дві служби порятунку – одна державна, а інша сформована на основі добровольців-пожежників. Створення останньої показало набагато кращі результати, ніж були раніше, кажуть ем ен есівці, бо час між викликом та приїздом рятувальників значно скоротився.
В них на сьогоднішній день людина може отримати в будь-якій точці гміни, тобто це громади, допомогу від пожежної охорони до п'ятнадцяти хвилин. На сьогоднішній день прописано в методиці, яка затверджена Кабінетом міністрів щодо надання допомоги саме підрозділам пожежної охорони, не більше тридцяти хвилин.
Польські рятувальники кажуть, добровольців в їхній країні налічується майже сімсот тисяч. Кожен із них пройшов короткотривале, але насичене навчання у спеціальних центрах підготовки. Вишкіл у них не гірший, ніж у професійних навчальних закладах. До речі, оплата за працю добровольців проводиться тільки за виконану роботу.
Prowadzone są
Ступінь грошової винагороди за виконані роботи у нас визначає громада. Це більше символічна плата, ніж реальний заробіток. Здебільшого вона складає десять злотих за одну годину, подекуди нелегкої роботи.
takich reguły.
Поляки кажуть, Україна потребує реформ чи не в усіх сферах. Попри те, що наша нація показала неабияке прагнення до кращого життя, це повинні зробити і політики. Тоді зміни будуть набагато швидшими та приємнішими.
Цього року ми святкуємо двадцятип'ятиріччя з дня впровадження адмінреформи. Маю надію, що Україна зробить це швидше, адже ті прагнення, які ваш народ показує зараз, мають схиляти політиків до запровадження найкращих європейських реформ.